Хочу окремо подякувати Українському фонду «Україна понад усе» Євгенії Нерсесян за таку можливість нам надати і отримати такі меблі, які на даний час вони ще знаходяться в незібраному стані, але ми, я думаю, впевнена про те, що коли вони будуть вже зібрані і будуть гарні, ми додатково про те повідомимо. Ми дуже вдячні і за отриману нами допомогу, дуже потрібну нам.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою.